Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив, сумує, воркує, білим світом нудить, шукає, блукає, дума заблудив, сумує, воркує, білим світом нудить, шукає, блукає, дума заблудив.
Поклич Марину.
Так вона ж готує панам на стіл.
Скажи, щоб її підмінили.
Який молодий. Шевченко? Ні. Ні. Боже мій. Та я, я піду, розкажу своїм, що на власні очі бачила Шевченка. Боже.
Я ще й вашу титарівну знаю.
Просимо.
В оранді на селі, на широкому столі сиділи лірники та грали по шелягу за танець. Кругом аж курява ставала, дівчата танцювали парубки, уже й кінець, а ну те іншу. Та й це добра, і знову ліри заревли, і знов дівчата, мов сороки, а парубки, узявшись в боки, навприсядки пішли.
Найкращий парубок Микита стоїть на лаві в сірій свиті. Найкращий хлопець. Та байстрюк, байстрюк собі, та ще й убогий, так і нікому не до його. Стоїть собі, плечима стелю підпирає та дивиться і замирає на титарівну. А та в квітах, мов намальована, стоїть сама собі і на Микиту немов би глянула. Горить, горить Микита в сірій свиті, шеляга виймає і на того статнього музику наймає, і нерівню титарівну у танець вітає.
Я перечитала спогади сучасників про Тараса Шевченка. Тарас Григорович Шевченко ніби зняв з себе ту важку смужкову одежу, ту шапку і став передо мною молодим, красивим, безкінечно закоханим у жінок. Тоді, коли в нього була Рєпніна, він тільки-тільки кохав Ганну, Лукеру. Він на балах був людиною, яка ну просто душею. Де він з'являвся, там був сміх. Коли він співав, а пишуть сучасники, співав він тоненьким голосом, і всі жінки плакали, коли він співав. А він ходив, на ньому шарф, шия обкутана, переходив від одної групки до іншої, брав гітару і співав. А звичайно, були такі, які хотіли його принизити в його авторитеті, виривали в нього з рук гітару і співали зичним голосом, показували, що вони вміють так, але чомусь від того зичного голосу ніхто не був схвильований. А від голосу Шевченка, як від його поезії, всі хвилювалися. Чому наші попередники, вдумаємося, чому вони вивчали його на пам'ять? Люди були неписьменні. А моя бабуся знала Шевченка на пам'ять, писати не вміла. А Шевченка знала. Для мене знову загадка. Чому? Звідки? Як написав він ту книгу? А він, виявляється, де він гроші заробляв? Часто в мене виникало запитання. Дійсно, Тарас Григорович Шевченко в нашій уяві поет, а ми знаємо, що за це майже не платять. Ну, пиши собі, якщо в тебе душа злітає до неба. А чим ти гроші заробляєш? А він, виявляється, так малював олією, що йому безкінечно ці дворяни замовляли картини.
Що йому платили сріблом великі гроші, які він тут же розкидав на своїх друзів, роздавав бідним і знову залишався таким самим.
Ви знаєте, Лідія Степановна, ви дуже органічно нам сьогодні описали Шевченка, мабуть, ви з ним, мені так здалось, чуть ли не знайомі були. Я розумію, що це велика робота, що це велика робота з книгами, з літературою, і, звичайно, це так просто не народжується. Це чудово. Мені хотілося б знати, вдалося вам отаким же чином зробити, щоб всі акторські покоління також зачарувались цією виставою, цією роботою. І дуже б хотілося і мені, і я сподіваюся, і глядачам знати, хто бере участь у цій виставі.
Коли я бачила, як виконує Марина Проценко Катерину, у мене тоді зародилася думка, як його ув'язати, щоб раптом вона у виставі отак ненарочито прочитала, тому що в ліцеях її замовляють дуже часто і дуже хвилюються від, від того, і кожен рік її запрошують. Коли я почула, як Кодакалович, наш майстер, якому вже майже дев'яносто років, який грає князя Рєпніна, він знає пів Кобзаря на пам'ять. Як же не послухати в його виконанні повністю це звернення до майбутніх поколінь Тараса Шевченка? Просто я вважаю. Стала лауреатом конкурсу читців за твір Титарівна Світлана Сушко, вона теж використана в цій виставі. І, і всі оті дівчатка, які грають цих сиріт, кріпаків, які співають і знають пісню Шевченка, вони також дуже гарно влилися в театр. Взагалі, як ви помітили, що в основному на сцені квіт театру, молодь. І це дуже приємно, і вік Шевченка такий, як і, і вся ця молодь, і тому мені здається, що це повинно через рампу перейти і примусити дітей, глядачів. От як сьогодні жінка підійшла, подивилась репетицію, заплакана, каже: спасибі, ви мені вернули Шевченка. Я зараз піду, все перечитаю. Оце все. Оце для мене більш нічого не треба. Ні, ні, ніяких ні похвал, нічого. Це найвища похвала. Заплакана жінка, яка хоче перечитати Шевченка.
Тільки що закінчилась генеральна репетиція майбутньої вистави. На мій погляд, дуже оригінальної вистави, своєрідної вистави. Вона присвячена творчості і особистості великого нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Одну з головних ролей у цій виставі грає молода актриса Вероніка Голованьова. І в мене до вас питання. Вероніка, вистава, я сподіваюся, вам дуже подобається.
Так, мені дуже подобається.
І мені здається, що ви дуже-дуже Органічно у цій виставі себе почуваєте.
Дякую.
От у мене таке питання. Ви, по-перше, як ви відноситесь до творчості Шевченка? Що він для вас? Ваш сучасник, геній? Або що ви хотіли би сказати своїм глядачам цією виставою?
Своєю роботою в цій виставі я хочу донести глядачам е, творчість Шевченка. Тобто через моє відношення до нього, через те, що я роблю, як я до нього відношуся, я хочу показати всім, хто присутній на балу і хто присутній в залі, е, його талант, його хист, щоб всі зрозуміли, от, прочитали його твори, і хто не прочитав до кінця. Ну, є такі ось.
Ви хотіли б, щоб це була цікава вистава, щоб вона була не історична, щоб вона була не меморіальна, а сьогоднішня, щоб подих живої людини відчувався на сцені.
Так, так.
Так я вас зрозуміла?
Так, колективом ми це все і хочемо показати глядачу.